Раз, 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 раз. Один, два, один, два, раз. Раз, один, два.
Все с этой или как пойдет? Ты уже нажал на... Где ты есть?
Быстрее только кролик.
Начинается. Все? Уже пошла запись, да?
Можна трішечки ближче вас, будь ласка? Шановні друзі, ми зранку пробували зустрітись з Юлією Володимирівною Тимошенко. Відповідно до її заяви, згідно Конституції, чинного законодавства, вона право має раз на місяць на побачення. І, незважаючи на конституційне, на законодавством забезпечене право, ми отримали відмову. Відбулись зустрічі наших колег-депутатів з керівництвом прокуратури Харківської області, пенсійної служби, з керівництвом, новим керівництвом Качанівської колонії. Вимагалось одне – пояснити, на яких підставах відмовляють в зустрічі з Юлією Володимирівною Тимошенко. Жодних пояснень ми не змогли отримати. Тобто це звичайний злочин по команді з адміністрації президента. Інших пояснень вони не дають. Без посилання на закони, без посилання на якісь там внутрішні статті тощо. Для преси вони оприлюднили брехливу інформацію, що, мов до того, лікарі німецькі забороняли зустрічі, навпаки. Лікарі німецькі радили Юлії Володимирівні більше зустрічатись з близькими, рідними, друзями, колегами по партії. І це навпаки її підтримало і дало більше сил для одужання. Жодних інших медичних висновків, юридичних висновків нам надано не було, тому що їх просто не існує в природі. Ми бачили, що там паніка царила. Вони під час панічних своїх заяв навіть пропустили деякі серйозні речі, про які, я думаю, що Арсеній Петрович розкаже. Саме тому, що вони роблять злочин, вони вели себе невпевнено, ховалися за дверима, за решітками, побоялись навіть відчинити двері, і ми спілкувалися через домофон, а двері до блоку, де починається безпосередня охорона Юлії Володимирівни Тимошенко, охороняли не нижче підполковника міліції. Тобто вже 4 там в кінці стояли підполковники, які там блокували ці двері і живим щитом не давали навіть вже користуватися домофоном. Тобто, на жаль, І міліціонери, і працівники, які там ховалися за дверима, розуміють, що вони роблять злочин. Но накази, які вони звикли виконувати, накази з вулиці Банкової, з адміністрації президента, вони, на жаль, продовжують виконувати, розуміючи, що це порушення і законодавства, і Конституції. В той же час через адвоката ми змогли отримати інформацію від Юлії, на яку чекали, і передати інформацію, на яку ми сподівалися передати їй безпосередньо. Арсеній Петрович.
На жаль, нам не вдалося поспілкуватись особисто. Правіше, лівіше.
Ну, добре. Ставай по центру.
На жаль, нам не вдалося поспілкуватись особисто, але всю інформацію про перебіг виборчої кампанії, про те, які наші наступні дії, які бажання Юлії Тимошенко ми передали через Власенка і отримали також через адвоката Сергія Власенка. Тому абсолютно зрозуміло, що вони не дають можливості зустрітися у зв'язку з тим, що зараз іде перебіг виборів, і таким чином вони не дають нам можливості поспілкуватись і бути більш впевненим в тому, що ми переможемо, а тут немає ніяких сумнівів. Але є й хороша новина. Є хороша новина в тому, що завтра ми оприлюднимо відео з Юлією Тимошенко.
Тому що
Дякую.
По всім.
паніка, яка їх була, допомогла спрацювати в цьому напрямку. Тому що
Я хотів би звернути увагу на важливу обставину. Сьогодні є рівно місяць до виборів. Залишається рівно місяць. Останній раз Юлія Володимирівна скористалася своїм правом 4 години на місяць побачитися з знайомим, тих людьми, яких вона хоче побачити, 11 серпня, коли вона зустрілася з послом Європейського Союзу в Україні. Після того таких зустрічей не було. Отже, сьогодні, по-перше, очевидно, в котрий раз було порушено її права, було порушені закони України через необґрунтоване ненадання можливості зустрітися з представниками керівництвом об'єднаної опозиції на середині виборчої кампанії за місяць до виборів. І, по-друге, очевидно, що чим далі, тим влада більше боїться не лише опозиції, вона боїться своїх громадян. Мої колеги сказали, що з нами спілкувалися з зачинених дверей. Людина навіть побоялася вийти, показати своє обличчя, показати своє посвідчення. І це не було мовчання тюремників. Для нас це було мовчання президента Януковича. Але навіть в цьому мовчанні, нам здалося, були граматичні помилки.
Скажіть, будь ласка, чи вже зрозуміло, які дії ви збираєтеся, що ви будете робити в зв'язку з тим, що вас сьогодні не пустили?
Перемагати на виборах 28 жовтня 2012 року звільняти Україну і звільняти Юлію Тимошенко. Дякую.
Какое видео? Это обращение Тимошенко
Ви завтра ви його побачите.
Кто его снимал, скажите, пожалуйста?
снято здесь?
Завтра ви все побачите, про це інформацію ми не будемо розголошувати. Але завтра ви побачите відео.
А можно у вас дополнительный вопрос, тоже как касаемо видео, да, касаемо телеканалов? Почему оппозиционные силы так редко можно увидеть на харьковских телеканалах? В чем проблема? Есть, да, провластные, есть нейтральные СМИ, вот, не зовут, пробовали ли сами оппозиционные, да, силы как-то договориться? Вот почему такая ситуация складывается, ваше мнение?
Аналогічна ситуація відбувається і в цілому по Україні. Нам вкрай складно отримати доступ то ли к новостям, то ли к шоу, то ли к средствам массовой информации, то ли разместить наши борды. Очень сложно. Сейчас, правда, пошли определенные подвижки. Знаете почему? Потому что собственники телеканалов, у них, как правило, вся собственность заграничная. И очень часто они являются, собственно говоря, акционерами партии регионов. Если они прекратят вообще показывать оппозицию, то им прекратят выдавать визы в Европейский Союз и арестуют всю их собственность. И к этому идет дело.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.